Привіт, мої хороші! Оскільки я гуляю зараз з малим, малий заснув, то я вирішила поспілкуватись з вами, повідповідати на ваші запитання. Я зібрала запитання з-під різних відео на цьому каналі, а також в інстаграмі е, зробила віконечко для, від... для запитань. І всі маленькі запитання я відповіла особисто, але такі великі запитання або запитання, що запитували більше одного разу, я вирішила відповісти так у відео. Отже, перше запитання – це е, про грудне вигодовування. І зараз я вам буду розповідати все, що знаю про Г В. Так от, я вам розповідала, що проходила курс підготовки до пологів, і там був блок про грудне вигодовування. Там я дізналася, що чим більше прикладаєш малюка, тим краще і для малюка, і для тебе. Прикладувати малюка треба по вимозі. Прикладувати малюка треба, тискаючи пальцями всю ареолу, і намагатися так, щоб він взяв всю ареолу, але не тільки е, кінчик соска. Е, також, якщо тобі боляче, то це не ок. Е, тріщини бувають від неправильного прикладання, тобто коли дитина бере е, неправильно сосок. Окрім того, що він має брати його не тільки кінчик, він ще має брати його так, щоб підборіддя касалося груди, нижня губа була відвернута, типу отак. От. Тоді це буде правильно. Коротше, якщо тобі боляче, якщо в тебе з'являються всілякі мозолі або тріщини, значить ти робиш щось неправильно, міняй. Не треба терпіти. Терпіти грудне вигодовування – це неправильно. Грудне вигодовування має бути в кайфі для тебе і для дитини. Нам показали позу, як можна лежачи, можна поза колиска, можна поза футбольний м'яч. Коротше, в пологовому показали тільки лежачи. Тому, ну і лежачи в перші дні, коли в тебе шви, то тільки лежачи і можна <laughs> годувати, бо інакшому ніяк не виходить. От, тому, коротше, годувала лежачи і без всяких проблем. До речі, зціжуватись також не треба. Скільки, типу, молоко саме сформує достатню кількість для малого. Типу, якщо ти будеш тільки прикладати малого і не зціджуватись, груди якимось чином зрозуміють, скільки молока треба для малого, і будуть виробляти стільки молока, все. А якщо ти будеш зціджуватись, то молока буде більше, ніж дитині потрібно, і як результат лактостази, мастити і так далі. Якщо відчуваєш якесь уплотніння у себе в грудях, зроби собі лімфодренажний масаж, не чекай, доки це стане вже з температурою і з усім. Гримить грім, я боюсь, що нас застане дощ сильний в парку, тому побіжимо додому. Коротше, такі прості правила, по факту просто роби як природньо, і все буде добре. І мені ще з малим пощастило, тому що він не з першого, але <laughs> з перший раз він був сонний, він не взяв груди. А другий раз, коли вже нормально прокинувся, він відразу взяв груди, відразу правильно, відразу нормально, молозиво було достатньо, він їв добре, і таким чином молоко в мене також тепер є, і тьху-тьху-тьху, все в нас добре, він тільки на Г В, я нічим його не докармлюю, не допаюю, йому всього вистачає. Отак от. Коротше, головне правило, дівчата, якщо щось не так з Г В, вивчіть це питання, не терпіть, бо раніше казали, що от навіть якщо тобі боляче, терпи. Ні, не треба терпіти, треба зрозуміти, що пішло не так. А у нас вже дощ, і я побігла додому. Вчора дощ нам завадив зняти відео, тому друга спроба. І продовжую відповідати на ваші запитання. З приводу Г В, ще було питання про дієту, чи дотримуюся я якоїсь дієти. Справа в тому, що в сучасній педіатрії вважається, що дієта вагітним не потрібна. Все, що ви їли... Ой, вагітним. <laughs> Дієта годуючим не потрібна. Все, що ви їли під час вагітності, ви можете їсти і е, після. Ніяких алергенів, нічого боятися не треба. Е, тому що молоко виробляється з лімфи і крові, а ніяк не з того, що ми їмо. Тому не може бути такого, що малого посипало, тому що я з'їла чіпси, чи малого дує, тому що я з'їла капусту. Такого бути не може. Тому і дієта ніяка не потрібна. От. Тому я не притримуюсь ніякої дієти, але, звичайно, через те, що, знаєте, віками наші матері і бабусі сиділи на дієтах під час Г В, трішки лишився такий острах. Тому так, було так, що я з'їла полуницю і дивлюсь на нього, чи висипить його, чи ні. Там вип'ю молока, дивлюсь на нього, чи буду його пучити, чи ні. Ну, коротше, такий острах у мене був, я обережно все це їм. Але офіційно дієти для годуючих мам ніякої зараз не прописують лікарі.
Добрий день, можна, будь ласка, мокачино одне?
Друге питання об'єднує відразу кілька. Це відновлення після пологів. Звичайно, мені ще рано казати про відновлення, ми будемо розмовляти про відновлення ближче до того періоду, коли я відновлюсь е, остаточно. Е, поки що про перші, перші два місяці відновлення. Да? Отже, що ми маємо знати? Це те, що відновлення починається відразу після пологів, в перші хвилини. Тобто не тоді, коли ви вже повернулися з пологового, а саме в перші хвилини після народження дитини. Яким чином це відбувається? Вам викладають малюка на груди, і це вже починається ваше відновлення. Тому що запускаються процеси гормонів, окситоцин і так далі, і так далі, і так далі. Ще з пологового починаєте відновлятися. Яким чином? Прикладаємо дитину до грудей і лежимо на животі. Це і перше, і друге допомагає мат-, матці скорочуватись і відновлюватись швидше. Це те, що я робила в пологовому. Я лягала на живіт частенько, десять разів на день кажуть, але я лягала один раз на десять хвилин. От, і прикладати малюка до грудей. Це мені навіть мене змушували, тому в мене не було вибору. Також, що входить, що входило в мій, моє відновлення після пологів, це харчування. В пологовому я їла те, що давали. Це три рази на день, сніданок, обід, вечеря, каші, масло, хлібчик, отакі високовуглевод-, високовуглеводна дієта. От, було мені смачно і добре, я не переїдала, бо порції були фіксовані. У, у, ви маєте це бачити.
Білочка.
Це для вас білочку, але вони надто швидкі. Отже так, я їла мало в пологовому, бо маленькі були порції. І це мені допомогло. З пологовому я скинула сім кілограмів, ну, народила я сім кілограмів, можна сказати. І як я повернулася з пологового, я продовжила худнути тим, що перший тиждень взагалі нічого не хочеться їсти, крім того, що давали в пологовому. І ти сама хочеш цієї каші, цього масла і усього цього. От. Е, далі, ну і ми там ким, таке ми і їли. Овсяночку, сирочок, нічого смаженого, тільки варене, отак от. от. І також три рази на день без усіляких перекусів. Е, і з другого тижня, точніше вже, мабуть, з третього, е, я почала їсти, як зазвичай я їла, але також все одно я притримувалась сніданок, обід, вечеря без снеків і без солодкого. Ну і плюс кажуть, що грудне вигодовування в тебе забирає тисячу кілокалорій на день, тому худнути, худнеш сама по собі. Далі З, з вправ, зі спорту, як я вам казала, нічого робити не можна. Ти нічого не робиш, крім того, що ти ходиш і завжди штовхаєш коляску. Коляска важка доволі в мене. Плюс тут такий ландшафт у Львові, що майже завжди ти штовхаєш під горку. Тому також важко. Отже, наразі я скинула дванадцять з половиною кілограм і продовжую потрошечки худнути. Без спорту, без дієт, просто не переїдаю і багато штовхаю коляску. Все. Далі, з приводу відновлення внутрішнього, шви зажили на другий тиждень, точніше, два тижні пройшло, і шви зажили зовнішні. З приводу внутрішніх швів, коли буде два місяці, ми, я піду до лікаря і на огляд, і мені скажуть, чи все там в мене гаразд всередині. Також, якщо ви знаєте, після народження дитини у жінки виділяються лохії, це кров, <laughs> виділення кров'янисті, вони виділяються у всіх, навіть тих, хто був після кесаревого розтину. Це пов'язано з плацентою. Плацента є у всіх вагітних, тому це буде у всіх вагітних, у всіх мам. <laughs> Ох, який вітер піднявся. От, і, коротше, лохії мають бути від десяти днів до двох місяців в нормі, але зазвичай це десь місяць приблизно, плюс-мінус десять днів. От, і у мене закінчились вони десь якраз, коли малому було місяць, там ще було туди-сюди, і остаточно вони закінчились десь, коли, ну, мабуть, на сорок днів після пологів вони закінчились остаточно. Це значить, що вже, наче всередині також все відновилося. От. Ну, у будь-якому разі, на два місяці, коли буде, я запишусь до гінеколога, схожу на прийом, щоб мені все оглянули і сказали, чи можу я вже займатися спортом, ну і як там взагалі в мене справи. От, живіт. Живіт повернувся майже відразу в мене в форму, бо в мене не так, щоб була форма. <laughs> Типу, в мене не було ніколи в житті плоского живота, тому що те, що в мене є зараз, це для мене нормальний мій стабільний животик, який завжди в мене був. От, тому з приводу живота я взагалі не заморочуюсь. Отак от, от. Отак от, от з приводу відновлення, наче все розповіла. Ем, скинути мені залишилось до е, ваги, що я входила, мені залишилося ще п'ять кілограмів скинути, і я тоді повернусь до, до пологової ваги. Але я хочу скинути більше, тому що коли в мене була допологова вага, мені вже хотілося скинути. Тому, коротше, до ідеальної ваги мені скинути десять кілограмів. До речі, з приводу відновлення дуже сподобались слова якогось закордонного лікаря. Перший тиждень проведи у ліжку, другий тиждень на ліжку і третій тиждень біля ліжка. Так у мене і вийшло насправді. Тобто перший тиждень ти просто лежиш в ліжку і не встаєш, встаєш тільки, щоб сходити в туалет.
Другий тиждень ти вже там можеш сісти на ліжко, проводити час на ліжку, да, але все одно не ходи далеко. І третій тиждень біля ліжка – це ж знову таки про те, що ти можеш вже там відходити, але недалеко. <laughs> Тобто не роби собі на третій тиждень завдань, там об'їздити все місто і вирішити купу справ по господарству. От, тобто дуже хороша рекомендація з приводу відновлення. І наступне питання про біде, яке я розрекламувала, так вийшло випадково в Тіктоці на велику аудиторію. Портативне біде мені супер дуже сильно допомогло, тому що, незважаючи на те, що в коментарях в Тіктоці писали всі, та усюди є біде, усюди є гігієнічні душі. У Львові в платній палаті не було гігієнічного душу, в перинатальному центрі не було біде, і я взагалі, ну, не думаю, що це прям щось необхідно і має бути, типу, не у, не у всіх є. Але в мене була душова кабіна повноцінна, і просто мені було з моїми швами, мені було важко ходити, важко сідати, важко вставати, а не те, щоб я кожен раз, коли сходжу попісяти, потім знімала з себе шкарпетки, труси, залазила в душову кабіну, милась, потім витиралася рушником, потім знову вдягалася, мені воно то нафіг не потрібно було. І тому, сидячи на унітазі, підмиваєшся біде, і це просто кайф, і я дуже рада, що він в мене був, цей біде. І потім вже вдома те ж саме, я його використовувала ще два тижні, аж поки не зажили мої шви. В мене навіть не душова кабіна, взагалі ванна, тому що підмитися мені треба було перекидати ноги, заходи, залазити в ванну. Я навіть не уявляю, як це було б мені боляче робити по десять разів на день. Тому ті, хто писали, що біде, портативне біде – це занадто, кажу, якщо я розумію, що триста гривень за якусь бутилочку не кожен може собі дозволити, але хоча б якусь, як то кажуть, моршинську, або якусь клізму, або хоч щось собі зробіть, тому що я не знаю, як би я без цього мучилась би, я би просто мучилась залазити ото в ванну після кожної попісіння. Скоріше за все, я б в результаті не залазила б в ванну, я б забила би просто. І все. І невідомо, чи зажили б мої шви так добре, як вони зажили в результаті. Тому так, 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 ще раз так, я дуже рада, біде мені дуже допомогло. Дякувати американським тіктокершам, <laughs> які мені про нього розповіли. Е, наступне питання також, чи знадобилось, це пакунок малюка. Розказати про пакунок малюка. Робити огляд на пакунок малюка я вважаю недоцільним, тому що, по-перше, список того, що там є, є на сайтах. Просто вбивайте пакунок малюка двадцять двадцять три і дивитесь список всіх речей, що там є. Будь-яке відео, де люди просто дістають з пакунку малюка речі, ви можете подивитись, у вас буде те ж саме, тільки в різних кольорах. Кольори всі убогі, але <laughs> всі нейтральні. Тобто в мене був жовто-персиковий, такий колір, домінуючий, так би мовити. У деяких є там зелені кольори, сірий колір, фіолетові. Ну, типу, всі не, не рожевий і не блакитний, але і бежевеньке, сіреньке вам також не попаде. Тому, якщо вам важливий стиль е, цих речей, е, будь ласка, не, <laughs> не сподівайтесь на пакунок малюка, там все не стильне. Але, але все корисне, все, абсолютно все, що мені там е, потрапилося, всім користуюся. Ем, люди скаржаться на якість. Так, в мене у одного бодіку відлетіли, відлетіла одна пуговка, але мені байдуже, бо взагалі речі п'ятдесят шостого розміру ми повдягали по одному, два-три рази, тому, типу, я не сподівалася зберігати ці речі для моїх наступних гіпотетичних дітей, тому не знаю, чого засмучуватися. І ще був прикол у мене з ножицями, там ножиці з круглими кінчиками. Я спочатку подумала, що вони якісь тупі і погано ріжуть, а потім виявилося, що це я тупа і погано ріжу, нормально вони <laughs> ріжуть, просто треба знати, як їх тримати правильно. А так, абсолютно все, що мені потрапило в пакунку малюка, все мене задовольнило, всім я користуюсь, в речі до базові до року в мене є. Я знаю, що не настане такий час, коли малий різко за ніч виріс, і мені немає що вдягнути, бо в мене є речі п'ятдесят шостого, шістдесят другого, шістдесят восьмого, сімдесят четвертого розміру, якісь базові, типу на перший час вистачить. Є теплий зимовий комбінезон один до року, також він там з змієчками, можна його використовувати як на нуль місяців, так і на рік. Ну, коротше, всякі, а, ще мені сподобалося, що там є всякі гризунці, іграшки, оцей килимок з дугами. Це все дуже мені корисно, тому що я гублюсь в іграшках, я не розумію, які іграшки потрібно брати, які ні, тому я б, скоріше все, взагалі не брала б ніяких іграшок завчасно. А так в мене вже є якісь брязкальця, типу, все це базове є. Єдине, що я не користувалася миючими засобами для дитини ще, бо я купила собі Бьопхен цей і користуюсь ним. Коли він закінчиться, тоді я прочитаю вже склад цих великих і буду або їм користуватися, або буду ними мити ванну для малого. Ну, подивимось, але я думаю, що вони нормальні, будемо користуватися. От. Тому, коротше, в мене на Baby Box жодних нарікань немає. Я задоволена, що його взяла. Також ще Baby Box допоміг, допоміг мені дуже сильно зекономити гроші, тому що я б накупила всіх цих розчісок, не знаю, ножиць і так далі. Я б накупила всього найгарнішого, найстильнішого за великі гроші. А так я отримала безкоштовно речі, нехай не такі гарні, але які виконують ту ж саму функцію. Тому для, для економії це прям те, що треба.
Наступне питання про пологи. Чому я не домовилася з лікарем завчасно? Е, тому що я дурна. Я подумала, типу, та яка різниця, вони там всі однакові, все одно я прийду, я нікого не знаю. Прийду до першого ліпшого, з ним домовлюсь, так яка різниця, можна і тоді на, на чергову бригаду приїхати, те ж саме буде. Е, моя помилка, тому що я не подумала про план пологів. Е, це така бамашка, яку ти складаєш, де ти пишеш, що ти хочеш, як ти хочеш, як ти це бачиш. Е, вона не має жодної юридичної сили, але ти можеш показати її своєму лікарю, до якого прийшла домовлятися, і подивитись на його реакцію, бо якби я прийшла з такою бумажкою до того лікаря, який в результаті приймав мої пологи, да, він би, я так собі уявляю, сказав би, типу, жіночко, не видумуйте, що ви тут собі придумали, я краще знаю, як, як я вже там тридцять років працюю, я краще знаю, як я скажу, так і буде, на щось він у цьому роді би сказав, і тоді б я просто зрозуміла, що це не мій лікар, і пішла б шукати іншого. Тобто показуєш план пологів, дивишся на реакцію лікаря. Якщо лікар погоджується, то він буде знати, що ви хочете, як ви це хочете, і непорозумінь бути б не мало. Але це має, я кажу, домовлятися з лікарем має сенс тільки якщо ви написали план пологів і говорили план пологів. Якщо ви просто прийшли до рандомного лікаря в лікарню: добрий день, добрий день, я хочу з вами народжувати. Ну, добренько, давайте мільйон доларів. <laughs> Не знаю, як це робиться. І все, і на цьому ви порішали, то, звичайно, ну, ніякої користі з того не буде, краще вже тоді на чергову бригаду. От така моя порада собі на наступний раз, якщо я ще буду, е, наважусь народжувати, і вам також. Або з планом пологів, або вже тоді не домовляйтесь, різниці не буде. Це було питання, в якому місті я народжувала. Е, повторюся, я сама родом з Харкова, е, але ми з чоловіком переїхали до Львова під час, коли почалась повномасштабна. І вже більше року живемо тут, і тут народилась наша дитина. І він у свідоцтві про народження написано, що він зі Львова, а ми з Харкова. Отак вийшло у нас. Тому так, народжувала я у Львові в перинатальному центрі. Сам перинатальний центр дуже рекомендую, він мені дуже сильно сподобався. Абсолютно всі жінки, що доглядали за мною в післяпологовому відділенні, медсестри з відділення патології вагітності, люди, які розносили їжу, типу жінки, які прибирали в палаті, педіатр Оксана Михайлівна, коротше, акушерка моя, ну, типу, всі, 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 анестезіолог, всі чудові, чесно, мені прям всі сподобались, окрім мого лікаря. <laughs> Але про нього я вже вам розповіла. Також, хто планує народжувати саме у Львові в перинатальному центрі, постукайте мені в Директ, і я вам розповім ім'я та прізвище свого лікаря, щоб ви на нього не потрапили. На цьому все, наче відповіла на всі такі важливі запитання, що ви мені задавали. Так що дякую вам за увагу. Якщо під час цього відео у вас виникли ще запитання, задавайте мені їх в коментарях. У мене зараз мало підписників, тому я можу відповідати кожному. От, і на цьому все. Люблю, цілую, бувайте і підписуйтесь на мій інстаграм, бо я там частіше, ніж тут, звичайно. От, і підписуйтесь на мій канал, тому що мені це буде дуже приємно. Я радію кожному підписнику. От, все, люблю вас. Па-па.